Слава нашому Господу, дорога церква, котрий полюбив нас любов'ю вічною, досконалою і віддав Сина Свого за всіх нас, щоб у нас було майбутнє, щоб у нас було життя з подостатком і щоб була також і можливість і молитися. Знаєте, ми в нашому житті маємо взаємовідносини от один з одним в сім'ї, в церкві, на роботі. От. І часто ми, бачачи певні обставини чи певну поведінку людей, ми можемо говорити, якби ставити висновки щодо тієї людини, чи щодо обставин, чи щодо дій. От. І, як правило, ну, можливо, я так от скажу, що в більшості випадків часто ми можемо поспіхом зробити висновок чи судження про людину, чи про обставини, чи про дії. Чому так? Ну, з Біблії я буду декілька місць писання наводити і постараюсь обґрунтувати цю думку. Одного разу Господь посилає пророка в дім Ієсея, батька Давидова, от, для того, щоб помазати царя, сина його. І коли пророк приходить в його дім, він бачить старшого сина, тобто батько підводить йому старшого сина. От. І він дивиться так на нього, такий, ну, міцний, так, гарний з вигляду. Але Господь каже, що ти не дивися на зовнішність, ти дивишся як людина. Але Господь не дивиться на лице людини, але дивиться на серце. Каже, я відкинув цього старшого брата, це не він. Це не та людина, яка буде пізніше царем в Ізраїлі. Це не та людина, яку я вибрав. І ось пророк Божий, да, він, оцінюючи синів, він от робить висновок. І робить висновок, ну, як фактично досліджуючи як людина. Тобто він дивиться на стан, дивиться на міцність, дивиться на силу, але Господь каже, я дивлюся на серце. І часто ми також можемо дивитися на лице, на певні такі моменти зовнішні. І за тим всім не бачити серця людини, мотивів її вчинку, от, чи взагалі всієї ситуації, яка призвела до того, що вона так сказала, чи так вчинила. А відповідно, коли ми зробили висновок, на основі цього висновку вже ми будемо говорити відповідно, ми будемо діяти відповідно, ми будемо ставитися до тієї людини відповідно. І добре, коли ми поспішно оцінили людину і її оцінили з позитивної сторони. Ну, тобто ми стали краще до неї відноситись. Це нормально. Коли, знаєте, в нашому серці, навіть якщо людина щось зробила не так, але ми шукаємо, а можливо вона зробила от тому-то й тому-то. Є виправдання, є якесь, знаєте, таке от, пом'якшення того, що в нашому серці. Не то, що ми подивилися, людина зробила там якусь погрішність, і ми вже шукаємо так би за щось би зацепитися, щоб от потім зробити такий висновок, що ай, я думав чи думала, що ця людина хороша, а вона от така. Хай буде в нашому серці так, щоб ми, знаєте, були як, ну, скажімо так, адвокати, які захищають, шукають те, чим би виправдати, а не шукають повода. Як написано, що не давай повода тим, хто його шукає. Щоб ми не шукали повода, щоб людину, знаєте, в ній розчаруватися. Але навпаки, щоб ми шукали те, що зближує, те, що збудовує людські відносини. Маючи певний досвід на роботі спілкування з людьми, я зрозумів, можуть ставатися певні задачі, певні такі от обсяги роботи, які потрібно виконати. І бувають такі критичні ситуації, коли от всередині, ну, от зжимається серце, ти розумієш, що щось не так іде, і ось-ось ти будеш говорити щось, ну, не те, що би хотів би сказати. І я зробив такий висновок, що ситуації, вони всі проходять. Робота, все це проходить. Але людські взаємини, вони більше того. Ними потрібно цінувати, їх треба збудовувати. Тому що ми можемо в цих ситуаціях сказати слово різке, чи навпаки просто сухе і таке строге. І тут уже серце може поранити цієї людини, з якою ми мали спілкування. Серце може вже зжатися, не буде розположене. І ми навіть, можливо, і не зрозуміли, що ми сказали так, а людина вже вона ображена, людина вже закрита, і вже є певний бар'єр між нами і нею. Тому не будьмо такими поспішними людьми, котрі спочатку говорять, а потім думають. Я зачитаю місце із Писання, це Дії святих апостолів, 28 розділ з першого вірша. «Спасшись же, бывшие с Павлом узнали, что остров называется Мелит. Иноплеменники оказали нам немалое человеколюбие, ибо они по причине бывшего дождя и холода разложили огонь и приняли всех нас. Когда же Павел набрал множество хвороста и клал на огонь, тогда ехидна, выйдя от жара, повисла на руке его. Иноплеменники, когда увидели висящую на руке его змею, говорили друг другу: «Верно, этот человек убийца, когда его, спасшегося от моря, суд Божий не оставляет жить». Но он, стряхнув змею в огонь, не потерпел никакого вреда. Они ожидали было, что у него будет воспаление или он внезапно упадет мертвым.
Но, ожидая долго, видя, что не случилось с ним никакой беды, переменили мысли и говорили, что он Бог. І ось ситуація в житті апостола Павла. Ну, звична ситуація. Людину часом кусає змія, от, і зрозуміло, що після того може бути запалення, після того може бути навіть смерть. І ось люди бачать, що змія повисла на руці і роблять судження. То він, мабуть, злодій. Раз після такої ситуації, що майже міг втонути, так, але спасся. І ось змія в нього на руці, значить, Господь його карає, Бог його хоче поразити, тому що це злодій. От. І ось люди дивляться тільки такий маленький уривок життя, тобто скількись там хвилин чи скількись годин, і вже роблять висновок, що це злодій. Ну ось давайте подумаємо, що в нашому житті не було таких моментів, коли ми людину майже не знаючи, або дивлячись на певний фрагмент їхнього життя, могли щось сказати. О, ця людина от така от. Але потім, поспілкувавшись, потім маючи контакт з цією людиною, ми могли змінити наш погляд, нашу думку і сказати, то це хороша людина. Ось в цьому випадку так відбулося з апостолом Павлом. Потім перемінили свою думку і кажуть, то це Бог. От. Інші були випадки в житті цього апостола. В Лістрі одного разу, коли він із своїм супутником, вони зцілили чоловіка, який був хворий від чрева мами. От. І люди говорять, що боги зійшли до нас в тілі людей і вже хотіли їм жертву приносити. Ось спочатку вони вже бачать так, судження людей, боги зійшли до нас в тілі. От, будемо жертву приносити. Але проходить маленький проміжок часу, приходять іудеї з іншого міста і кажуть, да вони нічого доброго не говорять. Вони просто от вас обольщають. І знову ж ті люди, які хотіли тут пару днів назад приносити жертву, от, вивели за місто і побили камінням. І ось знову ж таки судження одне, а потім інше. Люди змінюють думку. Вони здатні до того. Швидко поміняти думку. Як одного разу казали, що Осанна, да, благословен грядущий во ім'я Господнє, вони прославляли і величали Спасителя. Не знаю, скільки людей з тих, хто говорив ці слова, потім говорив, розпни, розпни його. Але люди здатні міняти думку свою. Я до чого веду, дорога церква? Добре, коли ми міняємо думку на добре, на краще, а не на гірше. Не поспішні в судженні, не поспішні в тих словах, які можуть ранити. От. І не дивимося, знаєте, так от на ситуацію зовнішню, яка може оманювати, тобто вона може заводити в заблудження щодо людини. Тому, дорога церква, ми можемо в нашому житті переживати те, що люди змінюють також і щодо нас думку. Можливо, ми нічого такого не робили. І сьогодні можемо переживати такі події, що так, я не зробив поганого, але ось щодо мене поміняли думку. На роботі в церкві, в сім'ї, можливо. І люди не розуміють того, що в мене були гарні наміри, але вийшло зовсім не так, як я хотів чи хотіла. От. І тепер взагалі повна стіна, повне нерозуміння. Це люди. Люди можуть відноситись так само до нас. Вони швидко змінили думку. Але знаєте, колись була така одна розмова, і мова йшла про життєву ситуацію. І один чоловік, віруючий чоловік, служитель, він говорить сестрі і каже, що я б ніколи б такого б не допустив чи не простив би, і так, знаєте, жорстка така позиція. Але вона що йому відповідає? Каже, слава Богу, що Бог не такий, як ти. Що Бог, Він є милостивий, милосердний, і Він дає прощення, Він обновляє серце. І далі. Коли ми дивимося, що повне нерозуміння є між нами і людьми, але завжди Бог, Він каже, що прийдіть до мене. Він завжди готовий прийняти, і Він каже, що моя любов є досконала, що я полюбив тебе ще коли ти був грішником чи грішницею. Тобто любов безмежна, любов абсолютна. І ми, як церква Ісуса Христа, ми вчимося так любити. Абсолютно. Не дивлячись на певні такі швидкі зміни обставин, що ось там людина зараз щось сказала. Та людина, можливо, сказала, в неї так якісь певні емоції підійшли до неї, от вона сказала. Ну, ми маємо розуміти, що часто люди в емоціях говорять не те, що вони думають, і не те, як вони живуть, і не те, як вони відносяться. Так, це вийшло, але наше серце, нехай воно буде таким, яке може вмістити, як абсолютна любов, котра все покриває, котра на всьому надіється, так, тобто як любов Господня. І Господь каже, що до мене зверніться всі кінці землі і будете спасені. Господь також каже, що я той же самий, я вас ношу, да, от з самого дитинства, і я до сідини вашої, я той же самий. Тобто я не залишу вас і буду носити. Тобто навіть якщо ми переживаємо, що люди нас не розуміють, але Господь нас розуміє. І ми співали цей псалом, що молитва, да, це є Божий дар.
І що небесний лікар, він уврачує і допоможе. Дорогі брати і сестри, дорога церква, зараз в цій би молитві я хотів би молитися за те, що якщо ми десь поспішно когось ранили словом, щоб Господь зцілив ту рану і нас також простив. Також би хотів би молитися про те, що якщо сьогодні є нерозуміння, тобто між нами і між якоюсь людиною є якийсь бар'єр, і немає цього спілкування, немає цієї єдності, щоб цей бар'єр був зруйнований, чи то в сім'ї, чи то в церкві, щоб серце воно було відкрите і не зажате один до одного. А також, якщо тобі ніхто не може допомогти, якщо ніхто не розуміє, щоб ти відкрив своє серце і звернувся до Бога, який є небесний лікар, і Він поврачує твою рану. Нехай же йому буде слава по віки віків. Амінь. Будемо молитися, дорога церква.